Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні чекає дуже таке, можна сказати, різні випробування. Сьогодні буде про крапельне зрошення і не тільки. От, наприклад, якщо я прийшов сюди, чую десь так цюркотить, що аж не можна витримати. От, і якщо отако піднести взяти, то дивіться. Тут от тече, бачите, два. Там ще одне тече. І ще може десь тече. От, ви мені писали, що треба купити суперклей. Я купив, буду пробувати, того що ремонтників не хватить. Є 4. Я підозрюю, тут дирок багато. Купив суперклей, попробую, як він клеїть. Ну, я взяв 505, а вони є різні. От, не знаю. І плюс сьогодні будемо проводити крапельне зрошення на полуницю чи по полуниці. Чекаю шквал емоцій, шквал обурення, шквал того, як правильно, як неправильно, коли що треба було робити, чому я так не зробив. Все то можете свої емоції виплюскувати в коментарях, а я їх перегляну. Дивіться, чого я так кажу. Того, що я скошую малину, ой, кажу малину, полуницю, буду її поливати, і коли вона буде відростати, я буду її викопувати і пересаджувати. Того, що так пересаджувати, дивіться, яка вона густа, як щітка, і тут нічого не видно, де копати, що, як робити. Я не знаю. Я її скошу, а потім буду викопувати. Тим більше на ній багато червоного листя. От. Не знаю, правильно, неправильно, але робимо так. Чим я кошу, значить, <laughs> дивіться. Косарку я ж не зміг вчепити. Підказуйте, як косарку вчепити. Заходьте в телеграм-канал, там швидше спілкування може проходити. Під'єднуйтесь до телеграм-каналу нашого юний Ентузіаст. Дивіться, яким апаратом я кошу. Представляю вашій увазі коса всіх часів і народів. Отака. Вгадайте, де я таку взяв косу. Просто шикарна косейшн. Шикарніша. Легесенька. Вісьмиручка, певно, то. Класно. Така легенька-легенька. Взяв я її, звісно ж, в Альбіновича. Така є коса. І він мені дав її на прокат. Значить, займаюся крапельним зрошенням, попробую, як клеїть 505 крапельну стрічку, і чи надовго, і чи це можливо. От, проводимо сюди крапельне зрошення і на малину. Будемо працювати.
Дивіться, як воно там поприростало. Не тянеться. Я думаю, зараз вже повинно порватись, хоч і казав, що не рветься. Ого. Та це жесть. Взагалі не тянеться. А там... О, там потягнулося. Давай, давай. Поки тянеться, хай тянеться. А тут не тянеться. Обрізати не хочеться, аж хіба порветься, тоді вже буде порване. Ну десь так зачепилося. Ого, розтягується. Ну да уж. Давай. Та ні, точно порветься. Треба там буде підкосити. Так, як я тут тяну, воно витягується. Зараз тільки заглушку відкручу, щоб не зачеплювалося, і хай витягується. Раз. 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 Взяли. Все классно. Есть контакт.
A few moments later.
A 5 minute later. Тобто кілька <laughs> хвилин по тому намагався відтворити. Так, значить що, стрічку на силу, що я зібрав, не знаю, в якому вона буде стані, але в якому вона стані не була б, навіть якщо вона буде десь потріскана, нічого, воно так і буде собі лити різними водограями, тому що треба, щоб почала вона нормально відновлюватися, пускати то, що їй треба пускати отут. А потім ми будемо викопувати, робити рядочки, такі викопувати, рядочки залишати, а решту викопувати і пересаджувати. Ну це зовсім інша історія. Сьогодні докошую і зрошення тут прокладаю, того що жара неймовірна. Продовжуємо кліп до пісні «Косив Едік полуницю» знімати. Продовжуємо знімати кліп. Коса легенька, суперова. Ого. Щоб не поламати, треба п'ятку прижимати, а носком доверху. Тоді не буде залазити в землю. Дивіться, що я знайшов. Винагороду для себе. Полуничка. Сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас Кінець серпня, останні дні серпня. Полуничка. Не знаю, який це сорт. А, пахне. Ну, клас. Сонце пече, піт тече, полуниця лежить. Едік буде її поливати, є-є. Маю до вас ще ділову пропозицію. Дивіться, скільки є листочків полуниці садової багато. Хотів заявити, що продаю на чай, будете ферментувати, <laughs> якщо вмієте. Рядно 50 гривень, недорого. Все, пишіть мені в телеграм, хто хоче. Все, нарешті, під палючим сонцем. Отак виглядає місце, де росли колись трускавки. Беру рядно, вилка, граблі, заношу до хліва і прокладаю тут воду, хай воно починає вегетувати. Температура за 30 зараз. І що? І ще цілий вересень буде тепло, цілий місяць рахуй. Я думаю, через 2 тижні воно пустить вуса там чи що, і земля буде, ґрунт буде вологий, ми будемо викопувати по міжряддю, а рядочки формувати, залишати тут на старому. А решту будемо пересаджувати. Ну, я так думаю, що ви про це думаєте? Получиться, не получиться? Так, почав я вже прокладати крапельне зрошення на полуницю з того, що знайшов краник в зілячі. Під'єднав до нього крапельну стрічку і починаю туди її оце вирівнювати і там складати. Поки що виходить нормально. Ну тут легше, того що тут не треба під рядок так попадати, як на малині я прокладав довго. Тут як-небудь, воно вже тут суцільно заросло, мені треба зволожити, дати йому максимум вологи, полити його, щоб можна було і копати нормально, і щоб воно почало вегетувати, тому що температури вистачає, сонця вистачає. От, і процес фотосинтезу буде гарненько відбуватися, рослини будуть вегетувати. Може ще, не знаю, чи варто її підживити, напишіть, щоб інтенсивніше набирало вегетативну масу. Щоб... Да. От. І щоб ми могли її копати і пересаджувати.
Тут клубочок, який треба розплутати. Цікаво, скільки буде дирок, а вдруг не буде дирок. Ну поки що по всіх таких параметрах мені подобається ця лента. 8 міл. Так, включив я цього рядочка, от він вже просідає, лягає, буде легше мені його розправляти. Буде трошки легше з водичкою. Мало буде тої крапельної. А, ні, не мало. 1, 2, 3. Якраз буде нормально. Так, пішла водичка, пішла водичка, пішла водичка. Дивіться, ніде не цюркотить. Як я її тягнув, вона розтягувалася аж, як не знати що. І дивіться. Так, отут щось пробиває чи ні? Ні. Це просто на повороті воно тут перетиснуте. Зараз, до речі, тиск сюди невисокий, того що відкрита вся малина. Але поки що все класно. Дивіться, все як не знати, що класно. Нігде поки що вона не порвата. Я ж купив суперклей. Сьогодні випробуємо його на малині. Суперклей. Ну що, така собі тепла підлога виходить виглядом. Відкриваємо другого краника. Я дав трошки більше газу там, щоб кращий тиск був, бо більше всього відкрито. О, дивися, де тече. Тут де не треба. Лучше би так текло там десь. То я б його навіть не ремонтував, якби тут текло. А так воно тече на стежці, треба ремонтувати буде. Нічого, зараз ще тут провіримо і все зробимо. Чікі-піки. Ну давайте щось будемо хімічити, дивіться, як тече. Перекрию. Перестало тече. Ага. А. Проривалося. Емітер відірвався. Бачите, яка дирка? Треба відрізати. Що, попробуємо суперклеєм 505. Так, щоб вам видно було.
Видно вам? 505 маю такий клей. Що тут на ньому пише? Оригінальний, поняли? Original. Клеїть метал, пластмасу, вініл, резину, кераміку, дерево, картон, кожу, фарфор. Це що у нас? Пластмаса? Мгновенно. Попробуємо. Як воно має бути. 10 гривень стоїть. Ремонтники стоять дорожче. А ще був такий клей там за 17 гривень. Якийсь такий цікавий. Ну, гарна така упаковка, видно, що дорожчий. Тоже супер. Так, поки хай постоїть, відріжемо ремонтника. Хто не знає, як виглядає ремонтник всередині, я колись показував у своєму відео, там, де крапельне зрошення монтували. І як його тепер склеїти? Тако одне в друге. Отако. Намазати, склеїти. Може, треба, щоб воно підсохло. Чи якщо він супер, то він супер. Так візьме. Ні, хай все-таки підсохне для чистоти експерименту. А, чекай, а во ще дирка. Так це треба його відразу отут відрізати, щоб два рази не бавитися. Оцю дирку теж відріжемо. І тут, виходить, в нас якраз близько до емітера, але ми ще поміщаємося. Так. А може взагалі отак зробити? Сюди, сюди. Та ні. Трошки підсунемо. Маю ремонтника, взяв би чик-чик-чик, зараз закрутив би та й все. Але ж хочеться суперклеєм попробувати. Ви ж кажете, що суперклей чітко все клеїть, хай підсохне. Висохло, давайте я зараз його намажу. Ей, чого ти не течеш? Чого не тече? А, цього ж не треба було пробивати, а я пробив. Треба було отут пробивати. Так, пробив. Ого, аж мені бризнуло зараз, щоб мені пальці не поприлипали один до одного.
Намазуємо. 10 гривень. Скільки мені вистачить дирочок ним склеїти? І запихаємо. Так, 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 так. Запихайся. Треба в рукавицях такі роботи виконувати. Ого. Палець пече аж. Гарячий робиться. Десь потекло. Мені по пальцях. Та як ви тим суперклеєм склеюєте? Поки я туди, так воно вже не тримає. Отакий лайфхак. Будемо відразу запихнули, тоді наливаємо. Може і ви так само робите, не знаю. Так. Ах, гаряче. Дуже гаряче воно там, де клей. А я чую, мені палець гарячий став. Думаю, що таке? Дивлюсь, клей. Ну, не знаю, друзі. Глядачі, підписники. Щось ви мені з тим клеєм пораду таку собі дали, я думаю, що воно не подіє. Щось воно не клеїть мені стрічку. Якби клеїло, було б нормально, 10 гривень можна склеїти 3 штучки. А ремонтники десь по 5 гривень, а так получалося б 3 гривні. І клей на кожному кроці продається. Так, ну що, давай включимо. Включаємо. Та нічого клей не допомагає. Будемо старим добрим способом. Ні. Клей — це міф. Все, клеєм не будемо. Будемо старим добрим способом.
Опа, з'єднав. І тут так само, і все. Даром клей купляв за 10 гривень. Я думаю, якби клеєм було нормально, так би той клей йшов би в комплекті з тою стрічкою, якийсь спеціальний, ще би писали для крапельної стрічки. А ну, включаємо. З першого разу теж може... Ой, поперекручував я. Ай-яй-яй-яй-яй, Едік. Що ж ти понароблював? Поперекручував все. Треба відкручувати. Так. Де тут дирочки взялися? Так ж не було. Я в шоці. Що ще отак відрізати? Чи це вже не критично? Ні, думаю, давай відріжемо ще отак і буде вже надіжно. Буде тиск тоді більший, а то ж воно суттєво впливає на тиск. Все, ремонтник є ремонтник. Нормально. А клей це не то, що нам треба. Клей не то, не то. Не то, що нам треба. Як ви тим клеєм клеїте? Все, працюємо далі. Все-таки одна була розірвана з тих, що виймав з клубніки. Зараз ми її щепимо ремонтником. Готово. Починаємо розкладати далі, вирівнювати. Як ви думаєте, такий клаптик полуниці, одна сотка, скільки дає за один місяць? Скільки в грошовому еквіваленті можна взяти з нього грошей? Напишіть в коментарях. А незабаром всі, хто підписаний на цей канал і переглядає кожне відео, незабаром дізнаються про це. Скільки заробили ми з такого клаптика за один місяць, за червень місяць. Ну що, глядачі, 7 потів зійшло, але полуниці бути.
Все поливається, дуже гарненько виглядає, рівномірно, то розселяв, пару раз рівняв, то вже не включав камеру, але ніде не тече, все нормально, капає рівномірно. От, і будемо чекати через 2 тижні, будемо викопувати те, що вийде. І будемо пересаджувати тими сортами. Також будемо дивитися, які сорти є в сади Буковини. До речі, там з промокодом Ентузіаст знижка 10%, так що майте на увазі. Полуниця, малина, все таке, що осінню будете садити. От, то не забувайте, в сади Буковини знижка. Нащо купляти десь там, де нема знижки, якщо можна купити зі знижкою. От. Все буду показувати. Підписуйтесь на цей канал, які різні нюанси, поправки, новини. От, будемо на зв'язку.